Вітаю, компанія AUTOFOCUS. Маємо нове надходження. Це ось така BMW 3 серії в кузові F30 2015 року випуску, 328, об'єм двигуна 2.0 бензин, автомобіль на задньому приводі. Ось такий стан по кузову, має мінімальні пошкодження по Америці, також є вихлоп, є парктроніки попереду та позаду, є камера заднього виду, безключовий доступ, повний електросклопакет, спорт сидіння, є пам'ять водійського сидіння та електроприводи передніх сидінь, автосвітло, М-кермо з підрульовими пелюстками, перемикання передач, 204 тисячі кілометрів пробігу, є камера заднього виду, двохзонний клімат-контроль та підігріви передніх сидінь. Є різні режими їзди, є парктроніки. Автівка також має чорну стелю та люк. Все повністю працює. Ззаду ось такий просторий салончик. Є навіть відкриття багажника з ноги. Придбати цю автівку ви можете в компанії AUTOFOCUS за адресою: місто Київ, вулиця Кільцева дорога 1, торговий центр Республіка.